Всім привіт, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали. Як Володимир Олександрович Зеленський образився на українську армію і що з цього вийде? Ми пам'ятаємо, як на початку своєї каденції Володимир Зеленський говорив таке.
Мне сорок второй год. Я ж не лох.
Далі будь-яке критичне питання стосовно стану національної безпеки та оборони у Зеленського перетворювалося в отакі перли.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент України, Міша.
А станом на грудень дві тисячі двадцять третього року президент каже уже таке.
Ви зрозумійте мене. Ну я не тряпка якась.
Крайня прес-конференція Володимира Олександровича Зеленського дуже добре показала, що президент готовий йти на будь-які маніпуляції, аби не звільняти Єрмака та Татарова із Банкової. Наприклад, він може розповідати мільйонам українців і е, нашим західним друзям, е, тому що на цій прес-конференції якраз таки було дуже багато міжнародних ЗМІ, е, про те, що якщо він раптом там звільнить оцих всіх своїх лівих мужиків із Офісу президента України, нам не дадуть начебто засоби П П О. Хоча це абсолютна брехня, про П П О домовляється Міноборони України і надсилає воно спеціальний лист до Міністерств оборони інших держав, де ці П П О є.
Стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу позб... просто не можу дозволити цього собі.
Здається, ми десь вже чули от такі маніпуляції, мабуть, тоді, коли пару років тому Зеленського запросили на бі бі сі і запитали, навіщо він призначає на Банкову Олега Татарова. Того самого Олега Татарова, який відмазував беркутівців і розповідав про те, що ну так майданівці самі себе постріляли.
Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані.
Це все про власну команду менеджерів. Зовсім інша риторика Володимира Олександровича Зеленського, коли питання стосувалися армії, а то і головного, так би мовити, політичного чомусь опонента, хоча Залужний не заявляв про свої політичні походи, але Зеленський і Банкова вважають, що це їхній конкурент. Так от, ця риторика, коли мова заходила про армію Залужного, була абсолютно інакшою. Відчувалося, що Володимир Олександрович Зеленський не дуже полюбляє українську армію, але не тому, що українська армія зараз виконує свою роботу. Просто українська армія, українські збройні сили, сили оборони не хочуть бути бек-вокалістами і такими підпівалами для особистого піару Єрмака і компанії. Фактично, Зеленський визнав, що да, він в курсі того, які пости пише депутатка його ж таки провладної партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, але зманіпулював, що це начебто розбірки між чоловіком і жінкою, між Мар'яною і Валерою. Мовляв, милые бранятся в інтернеті, только тешатся.
А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене.
Таке враження, що він розповідає не про оцей весь хейт і булінг від Мар'яни Безуглої в сторону українського головнокомандувача, оббріхування щоденні, а начебто переповідає про те, як хлопець і дівчина рандомні обмінюються дікпіками десь на теренах Тіндера чи іншого сайту знайомств. Ну і давайте ж нарешті з'ясуємо, чи хоче президент Зеленський зробити селфі із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Я нагадаю, що це селфі, воно б могло вирішити низку питань, наприклад, припинити численні потоки інформації, статей різноманітних у західних ЗМІ про те, що начебто є от серйозний конфлікт між політичним і військовим керівництвом в Україні, і, мабуть, це буде призводити до того, що Україна не переможе у цій війні. І розумієте, коли президент відтягує оце дуже потрібне іміджеве селфі, тим більше розмов з'являється серед наших партнерів, серед наших дружніх країн, західних союзників про те, що ну так якщо вони там не можуть між собою вирішити свої конфліктні питання, може Україні варто сідати за стіл переговорів з Путіним і щось там домовлятися, віддавати якісь території? Давайте ж послухаємо, що каже президент Зеленський про це можливе потенційне переможне селфі.
Мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.
Тобто тут пиху українського президента видно у повній красі. Хоча ні, як ви знаєте, наш президент, він дуже гордий і зобов'язаний лише оцим людям.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Однак давайте скажемо чесно, що реальність повномасштабної війни, яка триває вже майже два роки, диктує свої правила, і Зеленський уперше сказав на публіку слова, відмінні від оцих.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Його нові слова звучали як холодний душ для тих, кого на перших етапах заколисав такий псевдосексуальний голос Олексія Арестовича І хто, знаєте, сидить зараз і передивляється свіжі номера дизель-шоу, де розповідають про те, як сім'я на окупованій українській території зустрічає тупих чмонь, і ті тупі чмоні е, стають гомосексуалістами, тому що так вирішив Святий Миколай. До речі, без жодних образ для моїх глядачів з будь-якими любовними інтересами і смаками. Російських окупантів зображає геями, дурачками, чмонями саме дизель-шоу. Це, до речі, один із їхніх номерів, який вийшов от буквально днями в ефір до новорічних свят. Отже, яка нова риторика українського президента?
Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, про, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий.
Спасибі, що Володимир Олександрович сказав ці дуже потрібні слова. Але хочеться пригадати, як Зеленський на крайній прес-конференції своїй отакій самій перед повномасштабним вторгненням реагував на пряме запитання від журналістки ай сі ті ві, чи буде повномасштабна війна.
Хочу спитати вас про те, про що сьогодні говорять на всіх українських кухнях. Чи буде війна з Росією? Кажуть, хочеш миру, готуй війну. Чи готуємося ми до війни? Як ви, як головнокомандувач, відчуваєте, чи буде вона? І який ви висновок робите з тих заяв різних, які лунають з Заходу?
Тоді Володимир Олександрович розповідав отаке.
Ми в стані війни вже вісім років, і тобто широкомасштабно, і чи продовження потужної ескалації з боку Росії, чи з боку бойовиків, яких підтримує Російська Федерація.
Я маю на увазі широкомасштабне вторгнення.
Я вважаю, що така ймовірність може бути щодня, але вважаю, що сьогодні йде залякування. Одразу хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна.
І тоді ж Володимир Олександрович потужно запевняв, що влада дуже дослухається до західних дружніх розвідок.
Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми щоденно а, маємо реальні розвіддані. Щоденно ми отримуємо дані не тільки від, від нашої розвідки, хоча вони головніші, а також від розвідки, розвідок інших країн, країн-партнерів, які нас е, підтримують. І, і вони дійсно нас підтримують. Є військова допомога, є інформаційна допомога.
Щоправда, на люди у той самий час виходив Давид Арахамія і розповідав зовсім інше про те, що західні розвідки, західні уряди дуже погані і нагнітають.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це підняв, піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому це, ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про С Ш А і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку.
Ну а сам Володимир Олександрович пізніше визнав, що так, західні розвідки попереджали і радили копати окопи, але влада вирішила не кликати людей, потому що боялась паніки.
Did you also underestimate Putin? Because um, you had information provided by the United States uh, a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
По-перше, наша країна готувалася. Ми знали, що це може бути в будь-який момент.
Готувались.
Шлях, який а, був чи пропонувався нам, а, бити в колокола, а, рити окопи, а, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Я вже мовчу про танці на граблях, коли президент за кілька днів до повномасштабного вторгнення відмовив українській армії у наданні додаткових важливих коштів, які б могли піти, до речі, на те, щоб ми порили ці окопи і не тільки. Тож тепер Володимир Олександрович має вирішити дуже серйозне питання як капітан корабля.
Потом уже минус два человека.
А також очевидно, дуже очевидно, що під час свого крайнього візиту до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський отримав трошки триндюлі від Сполучених Штатів Америки і тепер змушений говорити отак про Залужного.
А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав, або хто зі мною прийшов. Когось, комусь дуже вдячен, а за когось соромно.
Далі варто згадати, як на минулих прес-конференціях перед повномасштабним вторгненням президент Зеленський дуже любив натякати і підкреслювати, що він верховний головнокомандувач і всі питання національної безпеки та оборони якраз таки вирішує остаточно він сам.
Я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, да, да, дуже, дуже, дуже важливо.
Я верховний головнокомандувач.
Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач. Я не, я просто поясню, ці, ці, це різні
Я, я дуже радий, що ви вже вивчили це. Це дуже добре.
Тож цілком очевидно, коли зараз Зеленський говорить про потребу у мобілізації п'ятисот тисяч українців, щоб у нас були резерви про всяк випадок, то варто сказати, що під будь-яким рішенням про мобілізацію буде стояти в кінцевому етапі саме підпис Зеленського.
Як верховного головнокомандувача, як людини, яка є топ-менеджером загалом українських сил оборони.
Щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
І, очевидно, президенту Зеленському, як верховному головнокомандувачу, не варто прикриватися цивільними, а заявляючи публічно, що ну дивіться, як же ж тяжко одного нашого солдата утримують шість цивільних своїми податками.
Ми повинні з вами знати, один воїн – шість людей. Це шість людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть п'ятсот тисяч людей, помножте на шість і зрозумійте, як мені, уряду, всім нам знайти плюс три мільйона до того числа, що в нас є, плюс три мільйона платників податків з січня місяця.
І знаєте, що я вам скажу? Краще утримувати одного солдата, аніж давати ці мільйони наших податків на творчі проекти президентської куми Леночки Крапивінки-Кравець, або, наприклад, видавати по тридцять два мільйони на нові серіали такого собі російського громадянина, давнього бізнес-партнера Зеленського, Наума Барулі, який, до речі, має бізнес до цього часу у Криму, має російський паспорт, але не цурається того, щоб, наприклад, брати гроші на свої гівносеріали про українських волонтерів. Тобто цей дідок ще і використав тему російсько-української війни для особистого збагачення. Чесно вам скажу, краще давати кошти на незнайомого українського героя, захисника, солдата, з яким ми не були знайомі, ніж спонсорувати оцих глистів. До речі, прикметно, як на цій зустрічі Володимир Олександрович намагався відділити себе коханого і військове керівництво, що це типу різні дві гілки. Хоча давайте я вам нагадаю, як у нас Володимир Олександрович дуже любив піаритись політично на військових звитягах наших героїв.
Страсна п'ятниця. Зазвичай в такий день ніхто не працює. Окрім наших героїв, наші захисники, наші волонтери, наші медики. Їм треба, бо вони захищають святі речі.
Ось, наприклад, як Зеленський і його політичні менеджери першими побігли піаритись, піднімати прапор у щойно звільненому місті Ізюм.
Маю велику честь сьогодні бути тут і від народу України, від всіх, кожного, кожної, впевнений, від дорослих до наших прекрасних дітей. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації і від зрадників, які з папірцями штучних республік зрадили нашій державі. Так само звільняйте їх, будь ласка, і швидше.
А ось як Зеленський і Єрмак попливли разом на острів Зміїний, щоб попіаритись і зняти таке рекламне кіно, аби в той день не вітати, до речі, з п'ятдесятиріччям Залужного.
Сьогодні ми на Зміїному, на нашому Зміїному, який ніколи не підкорити окупанту, як і всю Україну, бо ми країна сміливих. Сьогодні ми вшанували тут наших українських героїв.
А ось, до речі, цікавий факт, як Володимир Олександрович Зеленський на правах верховного головнокомандувача поїхав до командувача сухопутних сил Олександра Сирського на Куп'янський напрямок, і вони там разом дивилися військову карту секретну, а за спиною заглядала цивільна особа з незрозумілим статусом і дивилася у цей секретний матеріал. Врешті, знаєте, я вам точно скажу, що Зеленський, очевидно, дуже точно знав, куди він іде, коли балотувався на посаду президента України. Тому що от є його цитата, що він говорив про потенційне президентство задовго до свого балотування.
Смотрите, самый смешной случай написано: вам приснилось, что я стал президентом. Да? У меня вопрос.
Да.
А ну-ка, давайте ж послухаємо, що скаже Зеленський.
Что я вам лично плохого сделал?
Тож, очевидно, Володимиру Олександровичу все одно доведеться дослухатися української армії і працювати в парі з Валерієм Залужним.
Ситуація на фронті зараз патова, чи наступ триватиме під час зимового періоду?
Ні. Війна. Ну, це, це вже запитання поза понеділком.
Чи ми будемо готуватися?
Вибачте, будь ласка.
Слухаємо Валерія Федоровича далі.
Розумієте, наші колеги Білд пише, колеги Білд
Знаєте, дуже, дуже рідко, коли вдається у вас щось запитати.
Все, все нормально.
пише, що ви плануєте новий контрнаступ разом з нашим військом.
Да.
Так, ні. Коротка відповідь від вас.
Ну, це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
А ви, а ви бачили заяви?
Ціна, якому людське життя, про це не можна казати жодного разу.
Тож, Володимиру Олександровичу цілком уже ясно, я думаю, що він це приймає, що нам доведеться готувати новий резерв і обіцяти Україні не нові шашлички у вигляді аеропорту Бориспіль, а пояснювати людям, що ж таке та мобілізація у п'ятсот тисяч осіб. І ось дуже цікаве рішення уже трапилося після цієї прес-конференції з дуже багатьма цитатами і про тряпку, і про Валеру.
Наприклад, Зеленський таки вирішив ухвалити дуже важливе назріле рішення пустити нарешті українських журналістів, і не тільки українських, а й закордонних на фронт.
Дуже важливе питання комунікації щодо війни, нашої оборони, загалом фронту, доступ на фронт журналістів. Зміни підготовлення інформації про фронт має бути більше.
Чому це важливо? Тому що саме присутність різноманітних ЗМІ на фронтовій лінії – це гарантія, що про нас не забудуть і нам будуть допомагати наші західні союзники. Щоб вони не махнули рукою і сказали, так а що там, в Україні ж вже все закінчилось, ну да, Росія там взяла територію, ну все вже спокійно. Тож у підсумку хочеться побажати українському президенту трошки власного розуму і е, дуже твердого розуміння, що у разі, якщо з країною трапиться щось погане, то за це нестимуть відповідальність аж ніяк не Андрій, Діма, Жовква та інші ліві мужики із Офісу президента України. Та сама команда менеджерів, яка типу достає Україні П П О. Тому що всі ці чоловіки першими втечуть від відповідальності і, очевидно, зі швидкістю світла перетнуть український кордон десь в сторону Європи. А у підсумку нестиме відповідальність саме той пан, саме той чоловік, який раніше видавав із себе дуже і дуже крутого. І мені здається, Володимир Олександрович дуже не хоче повторити долю відомого попередника.
Лоба разбита.
Так буває, коли ти думав на початкових етапах, що президентство у воюючій країні воно буде дуже легкою прогулянкою. Але виявилося на практиці, що для цього дуже мало скетчів, серіалів і різноманітних там хіханяк-хаханяк у вечірніх зверненнях. Саме зараз Зеленський зіткнувся з такою реальністю, коли людям треба говорити голу, неприглядну і дуже жорстку правду. І головне, варто перестати мірятися нарешті пісюнами зі своїми топ-генералами. І навіть доведеться працювати з ними в одній команді заради перемоги. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це було шоу «Бісики». Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть коментар для його просування. Щира подяка кожному моєму спонсору і патреону, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати незалежну журналістику і щоб ви могли е, змогу мати нормальні розбори, а не оте лайно, яке показують на єдиному телемарафоні. Всім дякую.